Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка «Лисичка і журавель». Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілися якось у лісі, та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарільці та й запрошує. Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику. Журавель до каші стукав, стукав дзьобом по тарільці, нічого не вхопить. А лисичка як узялася до страви, лись гарненьким язичком, поки сама всю кашу чисто-чисто вилискала. Вилискала та й до журавля каже: Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше немає нічого. То спасибі ж, мовить журавель. Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому і розійшлися. Он уже лисичка йде до журавля в гостину, а журавель наварив такої то смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-усього, покришив дрібненько, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже: Пригощайся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика, а голова не влазить.
Вона сюди, вона туди, вона і боком, і лапкою, і навстоячи, і зазирати, і нюшити, нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, усе в глечик, помаленьку, помаленьку, та й поїв, що наварив. А тоді й каже: «Оце ж вибачай, лисуню, що мав, то тим і приймав, та вже більше нічого не маю». Ох і розгнівалася ж лисичка, така ж розсерджена, що й подякувати забула, як годиться. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу і не приятелює з журавлем. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.